Дивимось і засуджуємо.
Дивимось і засуджуємо. Казочка про Алібабу і сорок корупційних схем.
Вас обманули. Це Жан Люка Падлюка.
Тимур Міндіч у нас найотував державу, а Катерина Міндіч свою російську дебільну, кончену, мразотну мову вивчити.
Пальона Dolce Gabbana. Маяковський з Парижем.
Перевозить ухилянтів за кордон на подушці з грошима. Цього в індику.
Хотілося б, щоб з'їли Трампа. Дивимось і засуджуємо.
Дивимось і засуджуємо. Вітаємо, друзі! Я Анжеліка Сизоненко, це Анна Стешенко. Як завжди, обговорюємо усі найгарячіші і найгучніші скандали тижня в подкасті «Дивимось і засуджуємо». Ну що ж, Аню, звісно, найцікавіше, що було цього тижня, це обшуки у керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Ну, мені здається, що казочка про Алібабу і сорок корупційних схем добігає кульмінаційного етапу.
Ну, на даний час, коли ми знімали е, цю програму, подробиць невідомо, але, ну, за даними журналістів, з посиланням на джерела, все ж таки ці обшуки пов'язані з Міндіч-гейтом.
Ввечері двадцять восьмого листопада Андрія Єрмака було звільнено з посади керівника Офісу президента. Володимир Зеленський зазначив, що Єрмак особисто написав заяву про відставку. Ось як глава держави прокоментував це звільнення.
Я хочу, щоб ні у кого не було жодних питань до України. Тому сьогодні наступні внутрішні рішення. Перше. Відбудеться перезавантаження Офісу Президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій.
НАБУ та САП поки не розголошували жодних подробиць щодо обшуків у Андрія Єрмака. Також йому не було оголошено про підозру. Але прізвище Міндіч цього тижня звучало не лише стосовно Тимура Міндіча, який втік за кордон після е, оприлюднення плівок НАБУ і перед тим, як у нього мали провести обшук.
Не тільки
Також це стосувалося і його дружини.
Катерини.
Як виявилося, Аню, розкажи.
Катерина Міндіч продавала в Києві у люксових брендових магазинах пальону, Dolce Gabbana і Сен-Лоран, і так далі, і так далі. От уявляєш?
Тобто Тимур Міндіч у нас найотував державу, а Катерина Міндіч заможних паняночок. Шанель за сто баксів з Китаю продавали за п'ять тисяч євро.
Оце па... пальона Dolce Gabbana, бачиш, навіть вже бірка вже відвалюється у мі...
Ти там купувала?
від Міндіча. Марсель, лови, можеш носити.
Міндіч, поверни гроші Ані Стешенко за шалик.
Сто відсотків.
До речі, наш же естеблішмент так любить ту Габану. Давай подивимося, хто її носить.
Давай.
Оксана Дмитрієва зі «Слуги народу» з сумочкою Сіцилія, так? І, і голова бюджетного комітету, також «Слуга народу», Роксолана Підласа.
Підласа.
Бачиш, який в неї вираз обличчя? Це я, до речі, фоткала у Верховній Раді.
Ну, до речі, від Дмитрієвої очікувала, а від Роксолани не дуже очікувала. Вона така якась завжди стримана. Мені здавалося, вона більш консервативна, а Dolce Gabbana бренд для таких яскравих паняночок.
Вона потім розповідала, що це фейк, і їй подарували цю сумочку, що це там від Міндіча <laughs> з Одеси.
Ну, я б не хизувалась фейком, хоча, е, якщо ти боїшся, що тебе звинуватять в незаконному збагаченні, то депутати люблять казати, що вони скуповують фейки.
Давай подивимося далі. Оксана Дмитрієва знову у блузці в розочки, в трояндочки.
Дмитрієва може бути амбасадором Dolce Gabbana в Україні.
Так, у Верховній Раді, як мінімум. Всього тисячу, да, всього тисяча двісті двадцять п'ять доларів.
А подивіться на ціну за блузочку.
Ну, це, я думаю, ще на сейлі. Ну, і кого ми бачимо?
Ірина Луценко.
Угу. Депутатка е, блоку Петра Порошенка у минулому скликанні Верховної Ради, то вона так полюбляла носити Dolce Gabbana, Лабутени. Е, скільки коштує такий піджачок?
А зараз ми покажемо.
Бачиш?
тисяча сімдесят п'ять євро.
Да, да.
Ну, це вже зі знижкою до цього, він був дві тисячі сто п'ятдесят євро.
Ну, красивий, красивий.
Ну, Ірина Луценко давно була в політиці на той момент, може собі дозволити.
І має такий чоловік, колишній генпрокурор Юрій Луценко.
Ще й чоловік був в політиці. До речі, хто не дивився інтерв'ю з Юрієм Луценко, то я записувала його минулого року напередодні помаранчевої революції та Революції Гідності. Я вам кину посилання наприкінці цього відео, подивіться.
Наступна наша депутатка, звісно, фракції «Слуга народу» Ірина Борзова. Я її сфоткала в оцій блузочці, знаєш, знову ж таки, в жутких трояндочках.
<laughs> Не будемо показувати пальцями.
То вона написала пост, відреагувала на те, що я написала, що ну, знову Dolce і Gabbana. Що це зовсім не Dolce Gabbana, це якийсь там такий лайтовий бренд, що це там двадцять євро коштує. Мій батько, до речі, на це каже, це не Дольче з Габаною, це набагато краще, вас обманули. Це Жан Люка Падлюка. І наступна
Модниця.
Заступниця, до речі, керівника Офісу президента Єрмака, пані Мудра. Ну, гарна жінка, така доглянута. Отакий в неї красивий шалик Dolce Gabbana. Давай подивимося, скільки він коштує. Ну, всього-навсього п'ятсот п'ятдесят шість доларів.
Ну, у пані Мудрої є шанс більше не мати грошей на такі шалики. Хоча, може, обійде її стороною ця печаль.
Слухай, ну, нас знову захейтять, що ми там б'юті-блогерші, оце, е, обговорюємо лише хто що носить, оці всі бренди. Ви, ви заздрите, заздрите. А насправді давай до серйозного. Що було цього тижня у Верховній Раді? Черговий срач і, звісно, з приводу Міндіч-гейту. Було засідання комітету з антикорупційної політики, і голова цього комітету пані Радіна жорстко посварилася з колегою по фракції і головою правоохоронного комітету Сергієм Іонушасом. Давай подивимося, як це було.
Давай.
Це питання обговорювалося дві години на засіданні комітету. З поваги до присутніх ми не будемо повторювати обговорення, яке ви пропустили. Органи спрямують листи. Якщо в Службі безпеки є додаткові пропозиції, будь ласка, також спрямуйте це в, в вигляді на засідання комітету.
Пані Анастасія, я задав питання. Можна отримати відповідь?
Пане Сергію, я вам відповіла. Все, дякую дуже. Пане Швець, не могли би ви, будь ласка?
Пані Анастасія, відповіді ви не надали можливість відреагувати.
Пане Сергію, ви зриваєте, ви зриваєте засідання комітету.
Я не зриваю. Я хочу отримати відповідь на своє питання.
Пане Сергію, треба було прийти на початок засідання комітету і отримати відповідь на ваше питання.
Пані Анастасія, якщо б ви мене запросили, я би прийшов.
Воно звучало.
Так я дізнаюсь про засідання комітету, як голова комітету і стосується предметів від третіх осіб.
Пане Сергію, ця інформація була відкрита, відкрито оприлюднена. Пане Сергію, ви зриваєте зараз засідання комітету. Я вас прошу припинити це робити.
Я задав питання, можна отримати відповідь?
Поки, Сергію, я відповіла на ваше питання.
Пані Анастасія, ви будь ласка, таким же насиллям.
Пане Швець, пане Швець, будь ласка, виключіть пану Іонушасу мікрофон. Пане Швець, можете, будь ласка, дати відповідь?
Ви не маєте права.
Слухайте, ну це Южаніна два нуль. У нас такі домінантні жінки в Верховній Раді працюють.
Ну. Пані Анастасія Радіна, ну прям молодець. Ти знаєш, а чому все так от емоційно було? Сергій Іонушас попросив комітет не обговорювати публічно деталі Міндічгейту, не розносити срач.
А чого?
А пані Анастасія Радіна сказала, що країна має знати всі подробиці, що вона в цей же день направить додаткові запити до всіх органів, також до антикорупційних. І, ну, до речі, там же ж на засіданні прозвучала просто скандальна інформація про те, що це міндічі, оці всі міндічі, зібрали інформацію на понад п'ятсот Міністрів, чиновників, ес бе у, до речі, також. Ну, і журналі...
Таке собі алібі, да?
А, а, компромати збирали не тільки на них, так, і, а, до речі, і на журналістів також, і на членів їх сімей.
Щоб забезпечити собі.
Ну, тобто, аби тиснути і контролювати все. Тому, пані Радіна молодець, ми маємо знати всі подробиці. Далі буде.
Аню, а ти знаєш, що у нас в Україні з'явився новий люксовий перевізник «Інкасатор Плюс»? Він перевозить ухилянтів за кордон на подушці з грошима.
Розкажи і покажи.
Краще подивимось. Правоохоронці затримали автомобіль інкасаторів, який влаштував незаконну схему перевезення ухилянтів. Ну, до речі, перевезення по Україні півтори тисячі доларів, а перевезення до кордону вже там п'ятнадцять тисяч плюс. От такий цінник.
Ну, виглядає, звісно, як Голлівуд, але виникає питання. Ну, ми ж всі знаємо, що таких схем багато. Чому схопили лише цих? Ну, можливо, не поділилися сто відсотків.
Можливо, ці з кимось не поділились <laughs> прибутками.
Звісно, хотілося б, щоб наші правоохоронні органи, ес бе у, от ловили отаких от кожного дня.
Сміх сміхом, але ухилянти, як бачимо, намагаються будь-яким чином виїхати з України. І мені справді дуже шкода, що ми бачимо лише одиниці ось таких от розкритих а, справ, але це ще тільки розкриття самого розслідування, а ще судова <laughs> справа далі йде. Тому не завжди все це доводиться до фіналу, на який ми очікуємо. Але сподіваємося, що правоохоронці будуть працювати більше активніше і ефективніше.
І ми побачимо судові вироки, а оці всі пасажири будуть сидіти,
Ну і ще організатори схеми, бо я впевнена, що не водії ж ці, правда, <laughs> організували собі цю схему.
ну, звісно, звісно,
Ще один скандальчик цього тижня, як на мене, не дуже смішний, а проте пожартувати з нього теж можна. Одна літня жінка себе уявила фейс-контролем, наче в нічному клубі, але насправді на вході в укриття, і не пустила маму з дитиною під час повітряної тривоги. Якраз в ту ніч, коли на Київ прилетіло купа ракет, шахедів і, на жаль, загинули люди, а також багато постраждали.
люди.
Давай згадаємо це відео.
Пустіть мене, я хочу сюди зайти.
Ми то зробили для себе все.
Це цивільне укриття для всіх.
Я зрозумію, не дитини.
Відійди, я теж сюди зайду.
Відійдіть.
Відійдіть, я сюди хочу зайти. Ти подивись на неї. Ну що ви собі дозволяєте?
Світ, виключи.
Ні, виключу, я знімаю на камеру.
Світ, виключи з очей мені, уберіть світ.
Відкрила двері, це укриття для всіх.
Не, від... не кричи.
Укриття для всіх, хто ти така тут?
Не кричи.
Ні.
Укриття для всіх, відкрила двері.
Що ти верещиш, у мене тут повно людей.
Яке ж я хочу зайти? Відкривай. Відкривай двері.
Свободно.
Відкривай двері. Хто ви така?
Убери з очей світ, говорю мені, убери.
Хто ти така?
Світ убери з очей.
Ні. Я все в К М Д А відправлю.
Ти що, хвора на голову?
Я відправлю все в К М Д А.
Світ убери з очей. Світ убери з очей, дзвони куди хочеш.
Дзвони куди хочеш. Ну що ж, ми знаємо, що в результаті ця жінка була оштрафована за дрібне хуліганство. А насправді я бачила, що в мережі виправдовували цю бабусю, мовляв, що ту окрему кімнату конкретно вони зробили з сусідами там для якоїсь певної кількості сусідів, вони поставили там свої дивани, там і свої якісь речі і так далі, а жінка могла з дитиною перебувати в самому коридорі підвалу, як там на відео видно інші люди. Ну, я вважаю, що жінку з дитиною, по-перше, можна було пустити, а по-друге, чи є законне право у якоїсь конкретної кількості сусідів собі облаштовувати окрему кімнату.
Ну, дивися, колишній депутат і тепер депутат Київради Леонід Ємець, який переймається, до речі, в Києві контролем за укриттями, він написав, що правоохоронні органи займаються, і ось саме цей випадок, оця поведінка жінки, це тягне на кримінальну відповідальність. У мене ще виникає інше питання. Реакція інших людей, особливо чоловіків, які також були там в укритті. Ну, плаче дитина, так? Мама в істериці також, що ніхто не відреагував. От коли ми там...
Ну, пустили би вже, потім вже пояснили, що це там їхній диван. Не знаю, є люди якісь абсолютно адекватні, нормальні. Я знаю випадки, коли люди на паркінгу пускають в свій автомобіль поспати людей, у яких немає автомобіля, до прикладу, і вони не купили собі там якісь стільці розкладні або матраци в підземний паркінг. А є от такі. На жаль, знаєте, завжди здається, що це росіяни такі кончені, але серед нас теж є.
На жаль.
До речі, про росіян.
До речі, про Симонян.
Російська пропагандистка Симонян цього тижня дуже жалілася, що українські дрони їй заважають спати.
Бомбілі. Давай почитаємо цей пост.
Всю ночь шарашили беспилотниками мой родной Краснодарский край. Дети пятеро до сих пор в коридоре под лестницей вповалку спят, а бессонные кошки бродят по ним, как по коврам. Ничего, Хохляндия, оставайся и зимуй. И это оскорбление на общий счет нанижем. Шо?
Не зрозуміла теж.
Я все равно тебя когда-нибудь возьму, одну или вдвоем с Парижем, и скоро ведь уже с Божьей помощью.
Маяковський з Парижем.
А вони взагалі в Росії можуть хоча б свою російську дебільну, кончену, мразотну мову вивчити, перш ніж просто писати? Ти ж журналістка, мать твою!
Не журналістка, а пропагандонша.
Ну, для неї вона журналістка.
Ой, я так хочу, щоб кожної ночі там от <clears throat> шарашили безпілотниками, не тільки.
А у неї, цікаво, нема причинно-наслідкових зв'язків, так от трошечки аналітичного мислення. А почему українські безпілотники прилітають і шарашать Краснодарський край? Може, потому що ви шарашите по Києву, довбойоби?
І не тільки, по всім містам. І наші діти також сплять постійно у бомбосховищах.
І ви, на жаль, ще й не гинете, а у нас гинуть люди.
Не перший рік.
От просто логіка. Закінчіть війну в Україні, не бомбіть нас, заберіться з наших територій нахрін. І ми перестанемо бомбити вас, бо ми не хочемо витрачати свої дорогоцінні гроші на таке лайно, як росіяни.
Вона там в кінці ще пише, що ми з Тиграном поможемо. А Тигран же ж, ти ж знаєш, це...
Ну, вона може з того світу допомогти.
<laughs> Це я
Вона, вона нам дуже поможе, якщо відправиться е, на концерт Кобзона до Тиграна.
до Тиграна підтримую.
Ну і давай е, на десерт, як то кажуть, поговоримо і подивимось на нашого улюбленого окупанта Білого дому.
В лапках Дональда Трампа.
День подяки був цього тижня. Це важливе свято для Сполучених Штатів Америки. Ну і подивимось, як Трамп взаємодіяв з індичкою.
Давай.
It's hard to believe. Anyway, are you ready? Gobble.
Oh, there you go.
I just want to tell you this, very important. You are hereby unconditionally pardoned. <laughs>
So praise the Lord.
Praise the Lord. There you go. You're right.
От, ну, Трамп і є індик оцей.
Індик тут найрозумніший в цій компанії.
Він же ж його навіть, знаєш, от пародію. Навіть індик зреагував на Трампа отак, як міг.
А Меланія сама хотіла засміятися.
Засміятися. Ну,
Так, але вийшло так не трошечки незграбно.
незграбно. Ну, ти ж знаєш, це, до речі, традиція, ось цього індика Трамп помилував. От, а з'їв якогось іншого.
Пощастило цьому індику.
Хотілося б, щоб з'їли Трампа. Це, за це буде нам цензура, ні? Чи можна таке казати?
Не знаю.
<laughs> Подивимось.
Таким був цей тиждень. Не забувайте писати коментарі, яка тема вам сподобалась найбільше, що думаєте про Трампа, Єрмака і інкасаторські перевезення ухилянтів за кордон. Не забувайте про вподобайку, це палець догори і підписку на канал L B Live, щоб не пропускати нові відео.
До нових зустрічей!